Всім привіт! Я Олександр Зарайський, податковий консультант. Нещодавно Верховна Рада затвердила закон про державний бюджет України на дві тисячі двадцять третій рік, а отже ми тепер точно можемо сказати, які ж податки в якому розмірі доведеться сплачувати платникам єдиного податку у наступному, ну або якщо ви будете дивитися пізніше, у дві тисячі двадцять третьому році. Зараз я вам про це розповім, які ставки єдиного податку та Є С В будуть діяти протягом всього дві тисячі двадцять третього року, а також у які терміни потрібно буде сплачувати податки і надавати звітність. Ну а поки я буду розповідати, підписуйтесь на мій YouTube канал Податковий консультант, натискайте кнопку підписатися, натискайте кнопочку із дзвіночком, щоб отримувати сповіщення про всі мої нові відео. Можете також підтримати мій YouTube канал донатом в будь-якій сумі на ваш розсуд, посилання для цього буде під цим відео. Також можете підписатися на мій телеграм-канал, який теж називається Податковий консультант. Там теж дуже багато цікавої і корисної інформації. Посилання на нього теж є під цим відео. Ну а я починаю розповідати. Ставка єдиного податку для платників єдиного податку першої групи у дві тисячі двадцять третьому році складає двісті шістдесят вісім гривень сорок копійок. Ставка Є С В для платників єдиного податку першої групи у дві тисячі двадцять третьому році становить тисячу чотириста сімдесят чотири гривни. Для платників єдиного податку другої групи ставка єдиного податку у дві тисячі двадцять третьому році складає тисячу триста сорок гривень, а ставка Є С В, як і для першої групи, складає тисячу чотириста сімдесят чотири гривни. Однак з єдиним податком все не так просто. Як ви, напевно, самі побачили на слайдах, написано, що ставка єдиного податку для платників єдиного податку першої групи складає до десяти відсотків від прожиткового мінімума, а для другої групи до двадцяти відсотків від мінімальної заробітної плати. Що це означає? Справа в тому, що насправді ставки єдиного податку для першої та другої групи вони встановлюються місцевими радами, райрадами, селищними радами і е, там, міськрадами і таке інше. Е, тож, насправді, міська рада може встановити, вашого населеного пункту, де ви прописані, може встановити е, ставку єдиного податку менше від максимального розміру. Тобто десять відсотків від прожиткового мінімума для першої групи і двадцять відсотків від мінімальної заробітної плати для другої групи – це максимальний розмір. Однак е, місцева рада може встановити цю ставку і менше від максимального розміру. Так, наприклад, в Харкові ставка єдиного податку для платників єдиного податку другої групи встановлена не двадцять відсотків, а лише десять відсотків. Тобто для е, харків'ян, хто зареєстрований підприємцями, платниками єдиного податку другої групи, Е, потрібно сплачувати не, е, не тисячу триста сорок гривень на місяць, а лише шістсот сімдесят гривень на місяць, тому що е, місцева рада, Харківська міська рада встановила меншу ставку, лише десять відсотків від мінімальної заробітної плати. Е, здавалося, все добре, е, це чуде-, чудово. Однак, знову ж таки, все не так просто. Е, насправді є два нюанси, пов'язані із е, ставками єдиного податку. Точніше, три нюанси. Перше, я вам сказав, ставку встановлює міськрада, яка може її встановити в меншому розмірі. Разом з тим, якщо підприємець здійснює діяльність на території декількох населених пунктах, ну, наприклад, <clears throat> він зареєстрований в Харкові, де встановлена ставка десять відсотків від мінімальної заробітної плати, і в нього є магазин не тільки в Харкові, а, наприклад, ще і там в Києві. Тобто один магазин в Харкові, другий в Києві. Або там один в Харкові, другий в Мерефі. Або е, взагалі він зареєстрований як підприємець в Харкові, а магазин в нього там чи свою діяльність він здійснює там в Чугуєві чи в Житомирі, неважливо. Тобто е, ФОП здійснює свою діяльність в іншому населеному пункті, відмінному від пункту, де він зареєстрований як ФОП, пропи-, ну, прописаний як громадянин і зареєстрований як ФОП. Так от, якщо діяльність здійснюється на території іншого населеного пункту, то е, застосовується максимальна ставка єдиного податку. Тож, якщо е, ви зареєстровані в населеному пункті, де е, встановлена ставка єдиного податку менша, ніж максимальний розмір, ну як в Харкові десять відсотків, але здійснюєте свою діяльність на території іншого населеного пункту, ви все одно сплачуєте єдиний податок в максимальному розмірі двадцять відсотків. Хоча у вашому населеному пункті, де ви прописані, встановлена менша ставка. Тож майте це на увазі, що якщо діяльність здійснюється в декількох населених пунктах, або е, діяльність здійснюється в населеному пункті відмінному від того, де встановлена е, понижена ставка єдиного податку, до, до такої діяльності до вас застосовується максимальна ставка двадцять відсотків, тобто тисяча триста сорок гривень. Ну і е, ще один нюанс, пов'язаний із ФОПами. Якщо ФОП здійснює свою діяльність в інтернеті, продає товари через мережу інтернет, то податкова вважає, що в такому випадку теж застосовується максимальна ставка єдиного податку двадцять відсотків. Тобто в дві тисячі двадцять третьому році це тисяча триста сорок гривень. Це теж майте на увазі, бо якщо ви зареєстровані в населеному пункті, де встановлена менша ставка єдиного податку, як, до прикладу, як я вже сказав, в Харкові десять відсотків, але продаєте товари в інтернеті, ви зобов'язані застосовувати максимальну ставку двадцять відсотків тисяча триста сорок гривень. Не помиляйтеся, бо це може призвести до штрафів з боку податківців. Ну і важливий нюанс, пов'язаний із воєнним станом. Платники єдиного податку першої та другої групи Звільнені від сплати єдиного податку на період дії воєнного стану. Також вони звільнені від сплати Є С В, знову ж таки, на період дії воєнного стану та ще плюс на один рік після його закінчення. Це звільнення не пов'язано з тим, є у вас діяльність чи немає, є у вас дохід чи немає доходу. Також це не пов'язано із тим, в якому населеному пункті зареєстрований підприємець, чи е, тривають в цьому населеному пункті бойові дії чи ні. Це звільнення абсолютно для всіх підприємців. Тож, якщо ви підприємець, е, платник єдиного податку першої або другої групи, ви можете не сплачувати єдиний податок до кінця дії воєнного стану. Ну, а Є С В можна не сплачувати ще й один рік після закінчення дії воєнного стану. А разом з тим, ви маєте право, якщо у вас є таке бажання, ви маєте право сплачувати і єдиний податок, і Є С В добровільно. Тож, якщо у вас є можливість, я рекомендую все ж таки сплачувати єдиний податок і Є С В. Ну, або тільки єдиний податок, або тільки Є С В, в залежності від того, чи є у вас можливість сплачувати ці податки. Чому це важливо? Єдиний податок, він зараховується до місцевих бюджетів, тобто до бюджету тієї територіальної громади, де ви зареєстровані як ФОП, де ви прописані як громадянин і зареєстровані як ФОП. Тож, сплачуючи єдиний податок, ви тим самим підтримуєте рідне е, місто, чи рідне село, чи е, ну, будь-який рідний населений пункт. Ну, а якщо ви не будете сплачувати Є С В, то відповідно цей період, коли ви не будете його сплачувати, він не піде до страхового стажу і не піде до стажу для нарахування пенсії. Тож, якщо для вас важливо, щоб цей період е, війшов до пенсійного стажу, який буде враховуватись при визначенні вашої пенсії, знову ж таки Є С В краще сплачувати. Ну і не забудьте після того, якщо ви Є С В сплатили, відобразити в вашій декларації цю сплату. Тому що для пенсійного стажу е, період е, враховується для пенсійного стажу тільки за, за виконання двох умов. Є С В має бути і сплачений, і задекларований. Якщо ви просто сплатили Є С В, але не задекларували його, це знову ж таки до пенсійного стажу не піде. Ну, а ми переходимо до третьої групи єдиного податку. Для платників єдиного податку третьої групи фактично нічого не змінилося. Так, для звичайних платників єдиного податку третьої групи ставка єдиного податку, як і раніше, п'ять відсотків від доходу. Е, нагадаю про всяк випадок, що дохід – це вся сума, яка надійшла на ваш розрахунковий рахунок та або отримана вами у вигляді готівки. Тобто це ваша виручка. І ставка п'ять відсотків від доходу. Якщо ж ви зареєстровані ще й платником П Д В, а платник єдиного податку третьої групи може зареєструватись платником П Д В, то ставка єдиного податку для вас, як і раніше, три відсотки від доходу. Ну і невеличка новина на період дії воєнного стану. Е, можна стати платником єдиного податку третьої групи із ставкою два відсотки від доходу. Такі платники єдиного податку, е, на такому спецрежимі два відсотки від доходу, вони не є платниками П Д В. Ну і відмінність, е, цієї ставки від інших, е, це в тому, що, е, якщо, е, платники єдиного податку, е, звичайні платники єдиного податку третьої групи звітність надають, е, щоквартально, то якщо ви перейдете на два відсотки від доходу, звітність потрібно буде надавати щомісячно. Ну і мінімальний місячний розмір Є С В для платників єдиного податку третьої групи, як і для першої, і для другої, складає тисячу чотириста сімдесят чотири гривни. Е, можливо, вам цікаво, чого написано мінімальний розмір і на цьому слайді, і на попередніх. Справа в тому, що Є С В при бажанні можна сплачувати в більшому розмірі, чим, е, двадцять два відсотки від мінімальної заробітної плати, тобто в більшому розмірі від тисячі чотириста сімдесят чотири гривни. Однак зазвичай цього ніхто не робить. Е, всі звикли сплачувати саме мінімальний розмір, і він в двадцять третьому році складає тисячу чотириста сімдесят чотири гривни. Як я вже сказав, як і для першої та другої групи. Ну і платники третьої групи єдиного податку, як перша і друга група, теж звільнені від сплати Є С В на період дії воєнного стану плюс один рік після його закінчення. Тож, якщо у вас немає бажання сплачувати Є С В і вам не треба, щоб цей період війшов до вашого пенсійного страхового стажу, Є С В можете не сплачувати. Сплачувати потрібно обов'язково тільки єдиний податок. Третя група від сплати єдиного податку не звільнена. Ну, а тепер поговоримо про терміни надання звітності, у які будуть у дві тисячі двадцять третьому році для платників, е, всіх груп єдиного податку, і, е, про терміни сплати єдиного податку та про терміни сплати Є С В. Платники єдиного податку першої та другої групи надають свою декларацію, е, по єдиному податку один раз на рік. Тож, е, термін надання, е, декларації по єдиному податку за дві тисячі двадцять третій рік до двадцять дев'ятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Точніше, якщо правильно, не пізніше двадцять дев'ятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Е, в цьому є відмінність від попередніх років. Е, справа в тому, що двадцять четвертий рік він високосний, і, е, відповідно, термін надання декларації буде не першого березня, останній день надання декларації, не першого березня, як всі звикли, а двадцять дев'ятого лютого двадцять четвертого року. Тож не забудьте надати свою декларацію за дві тисячі двадцять третій рік по єдиному податку в цей термін.
Платники єдиного податку третьої групи із ставкою три та п'ять відсотків декларацію надають е, щоквартально. І термін такої, е, термін надання такої декларації становить сорок днів після завершення кварталу. Разом з тим потрібно пам'ятати, що у випадку, коли останній день надання декларації припадає на вихідний або святковий день, він переноситься на наступний день, на наступний робочий день після такого вихідного або святкового дня. Тож, для платників єдиного податку третьої групи із ставкою три та п'ять відсотків термін надання декларації за перший квартал, останній день надання декларації, це десяте травня дві тисячі двадцять третього року. Декларацію за перший квартал потрібно надати не пізніше цієї дати. Термін надання декларації за другий квартал, або, як правильно казати, за півріччя, це дев'яте серпня дві тисячі двадцять третього року. Термін надання декларації за дев'ять місяців – дев'яте листопада дві тисячі двадцять третього року. Ну і термін надання декларації за дванадцять місяців, або, як всі звикли казати, за четвертий квартал, це дев'яте лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Тож за е, дві тисячі двадцять третій рік, в цілому за дванадцять місяців, платники єдиного податку е, третьої групи із ставкою три та п'ять відсотків мають надати не пізніше дев'ятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Ну і переходимо до платників єдиного податку третьої групи із ставкою два відсотки. Як я вже сказав, такі платники єдиного податку декларацію надають щомісячно. Тож така декларація не надається протягом двадцяти днів після завершення звітного місяця. Я всі, да, всі дати вказав на цьому слайді, не буду їх перелічувати. Я думаю, ви самі можете ознайомитися. Знову ж таки, в дати вказані із врахуванням того випадку, коли останній день надання декларації припадає на вихідний або святковий день і переноситься на наступний робочий день. Однак, про всяк випадок, я взагалі радив би надавати декларацію раніше двадцятого числа, не дотягувати до двадцятого, тому що на двадцяте, на двадцяте числа кожного місяця припадає дуже багато різних документів, термінів надання різних документів, і сервер податкової може глючити. Тож намагайтеся, щоб не втрапити в таку халепу, намагайтеся надати цю декларацію по єдиному податку з третьої групи із ставкою два відсотки раніше двадцятого числа, не дотягуйте до двадцятого. Тож не порушуйте ці терміни надання декларації, про які вам тільки що розповів. Надавайте ваші декларації вчасно. Справа в тому, що несвоєчасне надання декларації або взагалі не надання декларації – це підстава для проведення позапланової документальної перевірки. Отже, не давайте податківцям цей козир в руки, не провокуйте їх на проведення перевірок, надавайте ваші декларації вчасно. Ну і ви можете запитати, а де ж термін надання декларації по Є С В?
Якщо е, хтось ще не знає чи забув, е, то я нагадую, що зараз окремої декларації по Є С В не існує. Є додаток по Є С В, який є додатком, складовою частиною декларації по єдиному податку як платників єдиного податку першої, другої, так і платників єдиного податку третьої групи, незалежно від ставки єдиного податку. І е, цей додаток по Є С В надається разом із річною декларацією. Коли ви будете звітувати за рік, разом із декларацією потрібно буде здати додаток по Є С В. Раніше його надавати не потрібно. Ну, а якщо ви будете платником єдиного податку третьої групи із ставкою два відсотки, то додаток по Є С В надається разом із декларацією за грудень. Знову ж таки, з іншими деклараціями за інші періоди його надавати не потрібно. Ну, а я переходжу до розповіді про те, в які терміни потрібно сплачувати єдиний податок і Є С В в дві тисячі двадцять третьому році. Платники єдиного податку першої та другої групи сплачують єдиний податок авансом щомісяця не пізніше двадцятого числа поточного місяця. Що це означає? Е, так, до прикладу, єдиний податок за січень потрібно сплатити не пізніше двадцятого січня, за лютий не пізніше двадцятого лютого, за березень не пізніше двадцятого березня. І майте на увазі, що на відміну від решти податків, дата сплати цього податку, термін сплати цього податку не переноситься. Для першої та другої групи двадцяте число – це фіксована дата. Що це означає? Якщо двадцяте число припадає на вихідний день, суботу, неділю або на святковий день, єдиний податок потрібно сплачувати раніше двадцятого числа. Податківці вважають, що в даному випадку, як я вже сказав, для першої і другої групи двадцяте число – це фіксована дата і е, дата сплати не переноситься, якщо вона припадає на святковий або вихідний день. Отже, якщо двадцяте число припало на суботу або неділю, сплачуйте в п'ятницю. Також майте на увазі, що якщо ви будете сплачувати ввечері єдиний податок, ну там десь після четвертої, п'ятої вечора, ця сплата може піти в так названу вечірню касу. Тобто гроші будуть у вас списані там двадцятого числа, наприклад, якщо ви сплачуєте там двадцятого числа після шістнадцятої-сімнадцятої години. Однак насправді переказ коштів відбудеться тільки наступного дня, двадцять першого числа. І відповідно у вас буде порушення терміну сплати.
Тож не дотягуйте, знову ж таки, не дотягуйте до після обід. Якщо ви не сплатили єдиний податок раніше двадцятого числа, намагайтеся сплатити його в першій половині дня. Ну і як я вже сказав, якщо двадцяте припадає на суботу або неділю, сплачуйте єдиний податок раніше. Знову ж таки, щоб не було порушення терміну. Бо із е, першою та другою групою е, за порушення термінів сплати єдиного податку є дуже великі штрафи, про них я розповідав у попередньому відео, посилання на нього зараз з'явиться вгорі, ну і буде під цим відео. Подивіться, як не доплативши одну копійку, можна потрапити в біду і податкова вам нарахує дуже шалені штрафи. Е, уникайте такого і сплачуйте цей податок, єдиний податок першої і другої групи своєчасно. Ну, а термін сплати єдиного податку для платників єдиного податку третьої групи із ставкою три та п'ять відсотків – це десять днів е, наступних після граничного терміну надання звітності. Про граничні терміни я вам розповів е, раніше. Е, відповідно, закінчилось сорок днів для надання декларації, починається десять днів для сплати єдиного податку. І е, знову ж таки, якщо е, термін сплати єдиного податку е, припадає, граничний термін сплати єдиного податку припадає на вихідний або святковий день, він переноситься на наступний робочий день е, після такого вихідного або святкового дня. Тож, з урахуванням, на який день припадає термін, граничний термін надання звітності, термін сплати єдиного податку для платників єдиного податку третьої групи із ставкою три та п'ять відсотків у дві тисячі двадцять третьому році складає за перший квартал це двадцять друге травня двадцять третього року, за другий квартал, ну або, як напевно правильно казати, за шість місяців, це двадцять перше серпня двадцять третього року, за третій квартал це двадцяте листопада двадцять третього року, ну і за четвертий квартал це дев'ятнадцяте лютого двадцять четвертого року. Пам'ятайте про ці терміни, не порушуйте їх. Ну, а для платників єдиного податку третьої групи із ставкою два відсотки, які декларацію по єдиному податку надають щомісячно, термін сплати єдиного податку теж щомісячно і складає десять днів наступних за граничним терміном надання звітності. Ну і у випадку, якщо такий термін припадає на вихідний або святковий день, він знову ж таки переноситься на наступний робочий день після цього вихідного або святкового дня. Тож, відповідно, наприклад, от за січень термін сплати єдиного податку – це друге березня двадцять третього року, останній день сплати. За лютий – це тридцяте березня двадцять третього року. За е, березень це е, перше травня двадцять третього року. Ну а у випадку, якщо нарешті війна закінчиться і воєнний стан буде скасовано, цей термін перенесеться на друге травня двадцять третього року. Ну і так далі. Я вже не буду перелічувати всі решту термінів, ви можете їх самі подивитися, коли на яке число припадає граничний термін сплати для платників єдиного податку третьої групи із ставкою два відсотки. Ну, а тепер переходимо до термінів сплати Є С В. Для всіх платників єдиного податку, незалежно від групи, термін сплати Є С В однаковий. Його потрібно сплатити до двадцятого числа місяця наступного за кварталом. Звертаю увагу, що не двадцятого, а до двадцятого, тобто не пізніше дев'ятнадцятого. Відповідно, для всіх платників єдиного податку, незалежно від групи, термін сплати Є С В у дві тисячі двадцять третьому році за перший квартал це дев'ятнадцяте квітня двадцять третього року, за другий квартал дев'ятнадцяте липня двадцять третього року, за третій квартал дев'ятнадцяте жовтня двадцять третього року і за четвертий квартал дев'ятнадцяте січня двадцять четвертого року. Пам'ятайте про ці терміни, не забувайте сплачувати Є С В вчасно. Ну і е, при бажанні Є С В можна сплачувати не поквартально, а можна сплачувати щомісячно за, в сумі за один місяць тисячу чотириста сімдесят чотири гривни. Не обов'язково чекати до кінця квартала. Головне, щоб вся квартальна сума за три місяці була сплачена не пізніше от дев'ятнадцятого числа місяця наступного за кварталом. А так, при бажанні можна платити Є С В щомісячно, щоб не накопичувати велику суму. Як бачите, у сплаті єдиного податку та Є С В та в наданні звітності по єдиному податку немає нічого складного. Пам'ятайте про ці дати, про які я вам розповів. Ну і підписуйтесь на мій YouTube канал «Податковий консультант». Я кожного квартала публікую відео про заповнення декларацій по єдиному податку. Я публікую дуже багато відео корисних на інші теми, пов'язані з єдиним податком, які е, можуть стати у нагоді вам, якщо ви платники єдиного податку. Тож, як я сказав, підписуйтесь на мій YouTube канал «Податковий консультант», натискайте кнопочку підписатися, натискайте кнопочку із дзвіночком, щоб отримувати сповіщення про мої нові відео. Якщо моє відео було для вас корисним, ви можете підтримати мій YouTube канал донатом в будь-якій сумі на ваш розсуд. Ну і також ще можете підписатися на мій телеграм-канал «Податковий консультант». Там, окрім відео, багато дуже іншої цікавої інформації. Ну, а якщо у вас будуть якісь запитання, вам потрібна буде якась консультація, ви завжди можете звернутися до мене, мої контакти є під цим відео. Я на цьому з вами прощаюсь, всім гарного дня, до побачення, друзі. Гарного дня!